Літній комплект топ-блуза плюс шорти стане незамінним атрибутом вашого гардероба. Витончений дизайн, якісні матеріали та бездоганне виконання роблять його ідеальним виробом для літнього сезону. Поєднання стилю та комфорту – ось що робить наш комплект особливим. Топ-блузка плюс шорти створені з легких дихаючих матеріалів, дозволяють вам почуватися впевнено в будь-якій ситуації. Тисни в магазин та отримай літній комплект топ-блузку плюс шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Літній комплект топ-блуза плюс шорти стане незамінним атрибутом вашого гардероба. Витончений дизайн, якісні матеріали та бездоганне виконання роблять його ідеальним виробом для літнього сезону. Поєднання стилю та комфорту – ось що робить наш комплект особливим. Топ-блузка плюс шорти створені з легких дихаючих матеріалів, дозволяють вам почуватися впевнено в будь-якій ситуації. Тисни в магазин та отримай літній комплект топ-блузку плюс шорти за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.